Наші воїни продовжують героїчно тримати позиції на лінії фронту, і саме це допомагає українській дипломатії. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський і додав, завдяки цьому Україна і світ мають механізми для тиску на РФ, аби агресорка була змушена завершити війну.
Дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру, які воюють там, на Донеччині. Також в Куп'янську, на Запоріжжі. Все, все це допомагає нашим позиціям в дипломатії. Дуже допомагає загалом нашим відносинам зі світом. Завдяки вашій силі, українські воїни, світ надалі має силу, має мотив тиснути на Росію за цю війну, тиснути, щоб Росія була змушена цю війну закінчити.
Що ж, ми цю тему продовжимо вже з нашим гостем, який в цій студії, Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Я вас вітаю.
Я вас вітаю, добрий день.
А продовжимо ми тему тезою від Дональда Трампа, яку він озвучив, спілкуючись з журналістами на борту Number One, президентському літаку. Він сказав дослівно: "Я вирішив 8 воєн, дев'ята наближається. Я вірю, що у війні між Росією і Україною це станеться". А додамо ще до цієї заяви тезу очільника Мінфіну США Бессента, який сказав, що зростання російської економіки під час війни дорівнює нулю. Там він ще говорив про інфляцію, ще говорив про те, що санкції, які запроваджують США разом з європейськими партнерами, справді будуть нищівними.
Ну, я вам скажу більше, він був дуже різкий щодо путінського посланника Бессент.
Він це хто? Президент чи Бессент? Так.
Бессент – це ключова особа в адміністрації Трампа, єдиний член уряду, який був в Києві після початку повномасштабного вторгнення в цьому році, має successful, як це сказати, успішний кейс з України, це ресурсну угоду, яку вважають і в Америці, і в Україні гарним прикладом взаємного інтересу. І він дуже різко висловився проти російського візитера, який цей тиждень так стукає в різні двері в Конгресі і, можливо, десь в Флориді теж буде присутній.
Дмитрієв.
Не до кінця зрозуміла його програма, заради якого зняли санкції з нього, заради цього візиту. І він намагається постати як такий переговорник від Путіна без офіційної посади, а він вже провів одну зустріч в Конгресі з однією конгресвумен Анною Луною, і так подає, начебто він з половиною Конгресу перетиснув руки. Безглуздя полягає в тому, що він подарував конгресвумен цитати Путіна на цукерках, такі, знаєте, це дешеві сувенірні набори, ви можете будь-хто там, готелі, кав'ярні замовляють зі своїми логотипами, а вони замовили ці цукерки в надписі цитати Путіна, і там одна з цитат називається, що Росія не закінчується ніде. Що, в принципі, натяки на те, що, можливо, Аляска теж колись стане сферою інтересу для окупаційних поглядів Росії, тому виглядає це абсурдно і крінжово. Але Так само цікаво, що, ну, єдина представниця Конгресу, яка з ним зустрілася, вона теж має досить такі екстравагантні погляди на україно-російський конфлікт і зустрічалася в тому числі з людьми, які займають відверто антиукраїнську позицію, як румунський політик, який висловлює аналогічні погляди, Джордж Сімеон. І, відповідно, ну, я б сказав так, це все створення паралельної медійної реальності. Вони розказують зі своїх соціальних мереж, що надзвичайний успіх цього візиту. А коли справа доходить до конкретної політики, реальної політики, то Скотт Бессент, міністр фінансів США, тобто людина топ-рівня, каже, це пропагандист, це ніхто. Чому взагалі змушуєте мене, американського міністра, коментувати заяву людини, яка навіть не має офіційної посади в російській владі? І тут не зрозуміло, що робить в Америці. Ну і до того я веду, що ставлення адміністрації Трампа дуже яскраво проявляється в тому, що накладено санкції, що скасована зустріч в Будапешті, що людей такого штибу називають відверто, ну, не те, що образливими, а такими якби нікчемними компліментами, да, пропагандист Дмитрієв. Побачимо, чи вдасться адміністрації Трампа досягнути результату, тому що Україна робить все для цього. І президент, і глава Офісу 24/7 на телефонному зв'язку, якщо є готовність до зустрічі. Ви знаєте, я мав нагоду бути в неділю там в Національному художньому музеї на виставці Олександра Мурашка, і одна жінка підходить і каже, чому війна от не закінчується? Таке враження, що це залежить якось від України. Від України війна може закінчитися тільки в тому разі, якщо Україна відведе війська з Донецької області, як хоче Путін, і тоді це створить ризики для подальшої окупації Харківської і Дніпропетровської областей. А все, що стосується мирного плану Трампа, то Україна 100% на одній сторінці з Трампом. Це припинення вогню і далі переговори. Це Путін цього не хоче. Але санкції, я думаю, почнуть працювати найближчим часом, про те, що, власне кажучи, і сказав сам Трамп. Подивимося, де вони будуть через півроку. Якщо вони зараз розказують, що в них є імунітет проти цих санкцій, як розповідає сам і Путін, і Дмитрієв, і Лавров, і вся ця угрупування злочинне в усіх своїх соціальних мережах та ефірах. Ну, через півроку, я думаю, можливо, їм доведеться чекати, вони відчують раніше, що ситуація стає для них тупіковою. Подивимося, як каже Трамп, подивимось.
Ну, говорячи про тупікову ситуацію, давайте цю статтю в The Telegraph обговоримо, яка каже, що Путін боїться перевороту, що почалися такі вже внутрішні процеси. Чи є у нас ознаки вважати?
Ну, по суті, Дмитрієв – це теж кастинг такий, знаєте, от він їздить, помпезна, помпезна поїздка в Америку з нікчемним результатом, але так представлено, начебто він пробив вікно, знаєте, в Америку.
Чи є ознаки вважати, що там дестабілізується ситуація?
Теж кастинг на певний статус або при зміні влади в Росії, або при, знаєте, пошуку спадкоємця, ну, це так званий представник ліберального крила. Хоча, думаю, там Є і конкуренти в нього в цьому ліберальному крилі, ще є ФСБшне крило. Звичайно, Путін боїться перевороту, і всі розвідки, в тому числі ЦРУ, казали, що після його ізоляції, яку він сам себе відправив під час ковіду, і після того, він на цьому параноїдальному стані перебуває.
А хто ці сили в Росії, яких він боїться? Там же немає опозиції.
Параноя в нього посилилась, в його злам відбувся, параноїдальний злам відбувся під час ковіду. Зрозуміло, що ізоляція і проводити час там з однією-двома найближчого кола друзів з кооперативу «Озеро», коли вони там будували ще в мерії Санкт-Петербурга в 90-ті роки цей райський уголок для себе і там вузьким колом відпочивали, і потім ці люди якби капсулювали Путіна, то воно привело до його параної. А що стосується загалом настроїв його, то, звичайно, він зараз посилює санкції проти всіх російських, я б сказав, навіть, ну, вони виглядають непереконливо. Я не хочу принижувати російську опозицію, але вона виглядає вкрай непереконливо. Навіть проти цієї вкрай непереконливої російської опозиції він вводить всі можливі санкції, вироки заочні і так далі. Ну і плюс, звичайно, можливо, він зможе побороти цих людей, але він не зможе побороти природу. А природа каже, що його час давно минув, і економіка почне бити його по лобу набагато швидше, ніж він думає.
Стосовно економіки, Кирило Буданов, очільник ГУРМО, говорить про те, що ми вибили своїми далекобійними ударами росіян з переліку топових експортерів бензину на світовому ринку. Так само завдали чималої шкоди щодо видобутку і переробці нафти. Індія вже є, як результат санкційної політики США, припинила, значить, закупівлі в тих обсягах, зокрема, ці ресурси. У мене питання, якщо і Китай долучиться, а такі тенденції вже мають ознаки зближення КНР і США, і, можливо, зустріч.
Ну, звичайно.
Зараз готуються документи щодо там припинення торгівельних війн, щодо поглиблення економік. І, можливо, 30 жовтня Сі Цзіньпін зустрінеться в Південній Кореї з Трампом. І, можливо, Китай може вплинути на процеси, які відбуваються в Україні.
Не те, що може, а це ключовий фактор впливу. Ну, по-перше, тут давайте зразу і Буданов, і Малюк, і сили безпілотних систем, і сили спеціальних операцій на території Росії виносять все, що тільки можна долетіти, всі наші спецпідрозділи далекобійні, і вони дуже результативні в цих спецопераціях, тому що ми бачимо гаряще НПЗ, знаєте, це вже стало просто тривіальністю. Вже раніше це була сенсація, а зараз там скільки горить НПЗ, ніхто навіть не рахує. Вже збилися з назви цих підприємств. Що стосується Китаю, то, звичайно, китайські компоненти є в усіх видах російського озброєння, що з одного боку показує, що російська економіка не спроможна сама себе озброювати, так, але з іншого боку показує, що Китай в цьому сенсі є правою рукою. Да, військова машина Путіна їде на трьох колесах своїх, і четверте колесо китайське в них, запаска китайська, да, по великому рахунку. І тому, якщо китайська запаска в якийсь момент її відкрутити, то ця військова машина просто не зможе нікуди їхати. І тому, звичайно, вся увага на те, щоб Дональд Трамп переконав Сі Цзіньпіна припинити підтримувати цією запаскою китайську військову машину, щоб вона зупинилася і далі нікуди не їхала. Але В нас, звичайно, те ж саме є сподівання і до Індії, і ще одного ключового торгового партнера, але тут вже працює санкційна дубинка, і вона теж показує, що ефект є, тому що ми бачимо, як вони трошки почали панікувати, мається на увазі всі ці московські комівояжори, міністри і так далі, які раптом почали казати, що вони готові до переговорів, але от, ну, риторика в них поступово буде змінюватися. Я думаю, через кілька тижнів вона буде ще більш такою лояльною до пропозиції Трампа припиняти вогонь, і нехай кожен оголоситься переможцем, але смерті мають припинитися, як казав Трамп.
А що Китай може отримати в обмін на конструктивну роль?
Ні, ну це глобальна торгівля, ви знаєте, тут багато речей, які становлять спільний інтерес. Крім того, є геополітика, але я нагадаю, що свого часу Кісінджер заповідав всім тримати Китай в числі друзів, і саме він відірвав Китай від Радянського Союзу, створивши цю багатодесятилітню історію стосунків Америки і Китаю. Тому Китаю є що і втрачати, і що набувати в цих стосунках. Якщо ви питаєте про Тайвань, не думаю, що Америка поступиться Тайванем заради Китаю. Не думаю.
Тут, знаєте, ви кажете, що їх риторика росіян, мається на увазі оточення Путіна, буде повсякчас змінюватися. Можна зацитувати Лаврова, очільника МЗС, який в інтерв'ю ютуб-каналу угорському «Ультраханг», така назва, зазначив, зацитую його, значить, що так, Путін нібито готовий прийняти концепцію США щодо України та рухатися далі.
Ну, треба бачити всю цитату.
До речі, я нагадаю, що Лавров напередодні, спілкуючись з російськими журналістами, говорив, що таку тезу озвучив, що росіяни ми ніколи не заперечували незалежності і суверенності України. Це теж дуже цікаво.
Але при цьому додав, що вже частина території України включена в склад Росії на рівні Конституції. Тому, знаєте, це так, але, оці всі заяви так, але, вони мають дуже нікчемну вагу. Тому що якщо не буде цього але, тоді вже це серйозна заява. А коли так, кома, але і так далі, ну це просто окозамилювання. А що стосується цього інтерв'ю, то воно, до речі, цікавий момент, його дали угорському YouTube-каналу, який близький до Орбана, що само по собі вже теж показово, де знаходить підтримку пропаганда Лаврова на території Угорщини. По-друге, в цьому ж інтерв'ю він сказав, що, мовляв, Росія не порушувала Будапештський меморандум, тому що згідно з цим меморандумом Україна ледь не нейтральний статус, захист російськомовних. Це повна ж нісенітниця. Меморандум Будапештський, він є в публічному доступі. Так само, як вони вигадували, що якісь цитати Бісмарка, цитати Черчилля, вони це вигадували, як вони заперечували свої очевидні військові злочини. Так само вони на публічний документ розповідають те, чого там немає. Їх будь-хто може зайти і подивитися, чого там немає. Але вони кажуть, що, виявляється, Україна, згідно з Будапештом, мала певні зобов'язання, які Україна порушила, і тепер Росія напала на Україну. <laughs> А вони виправдовують порушення базового документу Будапештського меморандуму тим, що, мовляв, Україна його порушила. Хоча там немає ні слова про це, якщо вже заходити в формальну логіку. А так само, як Лавров казав, що Україна, коли проголошувала незалежність в 91-му році, в акті незалежності теж про позаблоковість, про захист російського... Ну він цей документ, наш акт незалежності, він є, там одна сторінка, він в публічному доступі, будь-хто може перечитати з перекладачем, без перекладача, цього ж немає. Тобто вони просто придумують на ходу Фейки для них це, ну, якби спосіб їхнього існування, розумієте? Вони не можуть жити в правдивому світі. І тому вони придумують. От тому я до цього, довертаючись до цього інтерв'ю, я не вірю цим так, але поки ми не побачимо конкретних кроків.
Я тоді
Але риторика буде їхня мінятися. Вони бояться Трампа, і тому вони будуть жонглювати і знову маніпулювати.
ще маленьку,
І тому Рубіо це все наперед, розуміючи, як політик з досвідом, на відміну від новоприбулих конгресменів, конгресвумен, які раді зустрічають російських цих пропагандистів. Да, Рубіо з досвідом політичним розуміє, яка ціна цим заявам. І тому він сказав, ніякої зустрічі в Будапешті не буде, поки не буде конкретних кроків до припинення війни.
буквально ще 2 хвилинки лишається, тоді поточню стосовно їх риторики, тому що, знову ж таки, і Пєсков, і Лавров про це раніше говорили, і от буквально нещодавно ця теза, знову ж таки, в інфополі, що росіяни готові гарантувати, значить, безпеку України, так як це було колись, але давайте не забувати про те, що вони і самі напали.
Так, звичайно, в Будапештському меморандумі так було.
Але давайте і подбаємо про нашу безпеку. Чи можуть вони на тлі цих домовленостей з Вашингтоном офіційним протиснути свою участь в якісь гарантування?
Ні, ну давайте тоді Україна буде гарантувати безпеку Росії. В принципі, можемо сформувати такий теж клуб, що Україна візьме на себе за підсумками зобов'язання, я не знаю, в певний спосіб бути країною гарантом безпеки Росії. Ну це просто як вже сарказм з мого боку, я не кажу це серйозно, але, звичайно, Росія не може бути гарантом безпеки України, тому що Росія є агресором. І будь-який статус такого ж типу вона могла мати, поки не почала війну в 2014 році проти України. В неї були всі можливості демонструвати свій статус гаранта безпеки за Будапештським меморандумом, який зараз вони відкинули, злили в унітаз і сказали, що там, виявляється, є параграфи, яких не існує в природі. І, звичайно, наступні всі ітерації російських спроб бути гарантом закінчаться тим самим. Тому жодної віри їм немає, і Україна ніколи на це не погодиться. Росія може вступати в будь-які стосунки з будь-якими іншими структурами, державами і гарантувати їм що завгодно, можливо, навіть щодо третіх країн. Але в стосунках з Україною статус гаранта – це просто може бути, ну я не знаю, як маячня якась, так це уявляти.
Сергій, дякую вам за те, що завітали на студію. Вам гарного дня. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був гостем о цій порі.
Дякую вам.